Підпишись бігом на Агровлад, поки я дозволяю це зробити. Бігенько.
Всім привіт, їдемо до бабусі. Ми всі її називають Пудиха. В неї є там дві діляночки по чотири сотки. Прибрані, і начебто люди вже не будуть займати їх. Ми їдемо на оглядини, якщо буде настрій у бабусі при мінус три десь градусів Цельсія, нам продемонструвати, що це за ділянки такі. Мені аби вони були. А якщо й прибрані, то взагалі супер. Що ми будемо там висаджувати? Спочатку плануємо гарбузи, а потім вже, якщо буде все ок, то переключимося на часник. Можливо, повітряну бульбочку. Ну і ціль, сама собою, у нас така. Ми локалізуємося в, в іншій частині села і будемо займати в тій частині землі також. В подальшому там є ще пару ділянок, які, можливо, також будуть нашими. Тому треба себе там проявити, показати, що є тут такі аграрії, які готові убиватись на українських чорноземах і пісках. Так же? Так же чи не так? Гарбузовий вишкрібатор у нас є. Вишкрібати гарбузи буде нормально. Сушка у нас буде. Будемо сушити насіння і нарощувати потужність. В цей мороз так швидко й не поїдеш, да? Ну да, тут.
А у нас два колеса, не чотири.
Так, заїдемо до роду.
Ну, давайте заїдемо.
Подарки надо роздати. Миколай прийшов, а подарків ніяк немає. Свята, видно, поїхала всі сліди.
Куди ти лізеш? Тебе звали сюди, чучало. Що мені злазить?
Та ні, сиди сюди. Та я бачу, що це з хати, з хати вийшов, да?
Нема, да?
А собака.
Ну, тоді їдемо далі. Мотоциклет який моднявий. <laughs> Якийсь полурешето якесь. Навіть на металолом його ніхто не хоче.
Голова зараза. Але сидить як телефон, да?
А?
Але сидить як телефон, да.
Хто?
Ну, зарядний той. На мопеді.
Та ну да.
Так, ну Приїжджаємо до Наді.
Зараз ми покажемо. Ось вона, да?
Тут люди якісь є.
Пудиха онлайн. Зараз покажемо, що ми тут.
Я не знаю, чи це вона пішла, чи це вона прийшла.
Декілька кадрів.
Будемо заходити? Де хочеш.
А ви знаєте, де ділянки ці?
Ні, ти знаєш?
Я ні. А ви знаєте?
Я думав, я думав, ти знаєш.
Ні, я не знаю. Я через те й приїхав, щоб дізнатись.
Ага.
Зачинено.
По-моєму, стукає щось вікно.
А, вона зараз вийде. По-моєму, низький рівень пише батареї. Трішки не в тему.
Холодно сідає.
Тут батарея так собі.
Вона намерзлася, може, десь уже.
Чекаємо.
Дитина
Каже, вон звідси. Холодно на дворі.
кричить щось на нього. Іди, іди додому.
Зараз мене пошле просто прямим текстом скаже. Що ти мене тут записуєш?
Тетя Надя, добрий день.
Добрий день.
Може, ви віддихали, ми приїхали.
Добрий день.
Ні.
Хотів зятька, може, підемо глянемо ділянку.
То що, ви нам покажете ділянку? Як...
Та я буду вам і все показувати. Чи це самі.
А я ми не знаємо, де вона.
Зараз покажу.
О. Ми хоча б просто, щоб орієнтуватися, де нам потім, щоб вас не, не дергати.
Ось ця поверта дорога. Зараз, зараз я покажу приблизно.
А, ви не будете йти, ви просто покажете.
Зараз.
Ну, тут далеко чи ні?
Ні, рядом.
За гаражі.
А, ну то просто, щоб ми знали.
Гаражі не беріть.
Чи тут ваші ви?
Ні, хай. с- Ні, ну.
Кажу, може,
Ні, то
Ні, відіть, а я з- за вами тоді.
гроші тут? А я закриваюся за то собаки, то тоді бігає е, цей.
Та я поняв, поняв. Оце за нами теж прибилася якась
Да, а, а воно ж оце крутиться, воно видно, і зараз буде в тому ззаду.
зараз ми покажемо, якщо батареї вистачить, що ми
А я тобі
тут отримаємо. Тут у нас ділянка ще одна намічається. Тут буде у нас по чотири, ох ти, по чотири сотки дві. Потім ще сім у нас намічається тут поблизу. Ще одного дядька ми знаємо, у нього двадцять три чи двадцять чотири сотки. Але поки що ми його відклали на потім, у нього забур'янено, забур'яненість, і будемо бачити, як і що. А температура така серйозна. Мінус три градуси. Бабуся йде показувати ділянки. Їм головне, щоб бур'янами не заростало.
А я думала, а так я думаю, ти не ти, а ні, не ти, ну що ти чи не ти, а е, бо там буде чоловік приїхав сьогодні.
Ага.
Ну, це Саша той ем, сказав. А тоді вчора. А сьогодні каже, що його не буде. Та це думаю, видно, вони, може він тут передумав, та, та то станцію дивиться. Ну, і це, мабуть, він. Та. Але наче, думаю, наче й ти. Думаю, я думала, син привіз.
Та немає, зараз молоко розбирають.
Я, я, я поняла.
А воно ще похолодало, воно ще трохи збавили молоко.
Ну, так. Ні, в мене наче кожен день мисливська вчора не було. Одне, сьогодні тільки одне бачу. Світу немає, йду поки.
Тут інша частина села.
То ми випускаємо, то вони хоч ходять по городу, то хоч їдять.
Тут вже перші ділянки пішли.
Воно трошки вроді потепліло, але все одно воно прохладно.
Ось такі ділянки в мене тільки і з'являлись. Їх спочатку коси, прибирай маленьким тракторцем. Ага, ось вона. Ага, добрих чотири сотки. А, оце? Оце?
Оце, ні, це не моє, це помазанчик.
А.
Помазанці, пам'ятаєш, ми були?
Ага, помазанчі.
А, а оце чоловік воно купив там у лапу хотіло, то бачиш, теж гілля.
А, ну, ну, ну. А, ото, ото, ото рядом?
А там трінки занімали, там з ними можна балакати.
Да.
Так отам де й ябики голова.
Да.
Яку? Оцю далі?
За, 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 за приньками.
Це, це моє.
Ой, то есть, оце, це де воробкало за вами, да?
Да, да, то вони садили, ну вони вже хоч скільки, вони тільки хоч чи два попользувалися, і більше не занімали, а Таня померла, то ти більше.
Ага.
Бо вони отуди, бо це та да, до дороги.
Я понял. До дороги, до дороги туди.
А ото, що де оце все, це напроти дороги, це ще ж мої ці. Ну, то я цю лавку буду держати.
Ага.
Да.
Тобто ось, ось ця до кінця туди до бур'янів чи як?
То пішли прийде.
Давайте.
Дорога повертає направо.
По, по городу моєму дорогу.
А, по городу?
Ну да, тут оце.
А, то туди далі це.
Вони були хлопці робити, а хай то тоді вони вам ту дорогу будуть орати, то я не буду.
Ага. Ось тут переділяються ці дві половинки по чотири сотки. Це взагалі був один участок, я так розумію. Потім зробили дорогу тут і, так би мовити, переділилося все. Це інша половина. Тобто, я так розумію, бабуся все ж таки буде ці чотири сотки брати, а оцю частину не буде. То оце вона, да, оці чотири сотки?
Да, да, чотири мої, а це ж тринки, які Оля займала.
Оце пріньки?
Оля, ні, ні, де бур'ян, туди.
Ото справа.
Ага. Ну, я, а, а оцю частину ви будете займати, так?
Ну, да, займу, посаду лапу, хай кукурудзу.
Поняв. Ага, добре, добре. Просто питаю.
Да. І ще тут гарні гарбузи були, все гарне.
Ага.
І картоплю ж вони садили. Оце, так, оце таке.
Ага.
А можна ж договоритися, якщо треба більше за цим.
Ага.
Якийсь він продає цю хату, хату продає, то він її не займав.
А,
Не займали після виробка лото Таня, там були вони, не- вона вже хоч скільки не зайняла.
ну, я понял, понял.
Можна і приньків отут договоритися з Миколою, та й те, оце таку лавку можеш брати, пользуватися скільки.
Ага. Ну, непогана латочка.
А...
Побалакай, бо вони, вони, я не знаю, там щось теж дерева садили. Ну вони чи год, чи два користувалися, я вже не знаю. Я і більш не то не за.
Ну, а помазанці ви кажете, де?
А оце, а це дуже Микола. Це Вальки Принчихи. Знаєш Вальку Принчихи?
Ну, ну.
То це її город був Вальки Принчиха, а помазанша ну, тоді вже стала, Валька померла, і ну, вона, Валя Принчи, помазанша стала це займати. Оце вона садила аж туди, оце смуга.
А.
Аж туди оце.
Ну, то воно оце, оце ж бур'ян йде оце, да?
Оце ж бур'ян. А далі йде, ото, де далі тут Катерини Батери, Барани.
Ага, понятно. Ото де посаджено. Ну, то люди займають.
Бараниха Катерина, Ніни горошики мати.
А, то вони займають там хорошо.
Да, оце таке. Занімай, бо бачиш, же ж насадили кукурудзу.
Так, ну це таке тут можна було.
Да, а тут дивись, бери цю, бери ту, чи ту.
Полоса така ось що ли, помазанці.
Бо вона така, да, аж туди не до самого краю, трошки чуть-чуть ближче, як моя, ну
Ага, ага.
Ага.
добра латка.
Там тут можна покосити.
Да, виорать. Ну вона це, у мене году, два годи як не займає.
Та ми колись заїжджали до неї, осінню заїжджали.
Ну, все, я так розумію.
Ага. Це, це моя.
Телефон вже сідає, мороз відморозив руку,
Це, це моя, да.
Каже, як хочеш.
абсолютно не відчуваю її.
А ми на паньках є зараз багато городів.
Обірветься наше відео.
Було б бажання здоров'я.
Так що, якщо я не закінчу, то воно саме закінчиться.
Да, ну, я не
Ось така ділянка у нас намічається. Там ще можна і далі брати, домовлятися з людьми і
картошка мене треба якось убирати.
обробляти землі.
Де то пораньше підсадити.
Ага, ага.
Бо коли вас тут немає, ні Вальки, ні мене, чи, то поки ото я наче таке ще мокро, поки ще жара не настала, то все треба було.
Ага. Ну, рання посадка ще була.
Да, воно і кукурудзку, все солодку садили. Ну, там не посадиться собі.
Нічого, спробуємо.
А, да.
Добре тоді. До побачення.